Хто насцяв? Що ти очі свої закриваєш? Тобі стидно, да? Стидно, питаю? Ні, ти дивись на мене. Хто насцяв? Хто насцяв? Ай-яй-яй. Ай-яй-яй, стидоба яка. Що це за собака така невоспитана? Що за собака така невоспитана? Де надо стять? Де?
Він мовчить.
Фу, який отвратительный поступок. Просто стидно, Бустер, стидно. Мені кажеться, це стидно. Фу. І очі закриваєш, да, щоб не бачити це все. Очі закриваєш. Я тебе все одно бачу.